Хороше переведення від Андрія Ломницького. Оболонь з м'ячем вже на лівому фланзі. Даніл Юшко. Прокласа проходить, передача на Єгора Князєва. Удар від Єгора і сейв, перший сейв у нашому поєдинку. Буде перший кутовий у нашій грі. Куделя його подає. Не зовсім вдала подача, але тим не менш гостро доволі. Ще один суперсейв зараз від Вадима Сташківа. Продовжується атака і ще один сейв. Боже мій, що ж там а, гри від своєї команди. Що ж, давайте дивитись за цим стандартом. Даніл Юшко пробиває знову суперсейв від Сташківа. Вже четвертий у нашому матчі. Ну, я не знаю, поки що, в тому числі і зараз. Ще один кутовий. Подача іде. Вадим Сташків там відбиває. Добивання знову Вадим Сташків рятує свою команду. Цього разу вже ногою парирує. Я... Боротьби бачимо зараз дуже багато. Все ж таки лівий берег має і свої нагоди. Ось зараз такий удар від Єгора Шакуна. Декілька суперсейвів вже було зроблено ним. Тут відбір м'яча. Олександр Козлов, хороша передача. Єгор Князєв. Є там, є там, бачимо, партнер по команді. Поки що від лівого берега можемо згадати лише удар від Єгора Шакуна. Але дуже неточний. Можливо, зараз щось буде. Дивимось, лівий берег в атаці. Удар. І тут Лящук з собою блокує цей удар. Номер одинадцятий. Удар і влучає він в Олексія Товарчі, який знаходився у стінці. Друга хвиля атаки від лівого берега. М'яч у штрафному майданчику. І врешті-решт не змогли. У нас тим часом залишається близько десяти хвилин основного часу. І трішки компенсованого рахунок поки що у нашому матчі нуль нуль. І удар від Андрія Ломницького, і рахунок стає вже один нуль. Та м'яч, Єгор Князєв, передача ліворуч, там у нас Даніл Юшко. Даніл Юшко на фланзі, набирає у швидкості Даніл Юшко. Може прострілювати, є простріл, але там голкіпер лівого берега на Козлова. Втрачає Козлов м'яч. Контратака може бути для лівого берега. Ось такий удар. Іван Мартинов справляється з цим ударом. З м'ячем лівий берег Максим Бойченюк. Максим Бойченюк зараз можна прострілювати. Прострілює Максим Бойченюк, але не точно. І відбив. Подача від Даніла Юшка. Ну і там а, м'яч виходить за межі поля від Кирила Мороза, але Грабовецький подає.
Боротьба у штрафному майданчику і врешті-решт відбиваються пивовари. Кирило Мороз. Втрачає він м'яч. Зараз лівий берег має хорошу нагоду для удару. Подача, простріл. Але тут Тітов на місці. Діграв, дограв до кінця цей епізод. Подача від Черненка. Немає удару. Доволі небезпечно грає Буренко, але не, але все ж таки грає м'яч. Атака продовжується. Лівий берег з м'ячем і пробиває зараз Віталій Тіщенко. Але влучає в гравця. Лівий берег зараз з м'ячем. Шанс для хорошої атаки. Через правий фланг можуть зараз грати гравці лівого берега. І ось такий удар. Ось такий удар вирішив пробити Андрій Сидоров. Тітов вперед б'є. Класна передача від Тітова. Там Кирило Мороз по швидкості перемагає свого суперника. Кирило Мороз добре прокинув. Але ось Вадим Сташків. Кирило Мороз класно скидає головою. І тут може бути дуже небезпечно. До кінця грає Артем Чорний і в підкаті вже переправляє м'яч в ворота. Удари в стінку влучає гравець лівого берега, а здобування Бойченюк Максим пробивав, проте Іван Мартинов рятує свою команду. Команди гостей. Юшко тут перехоплення. І тут дограв до кінця Юшко без фолу. Сигналізує арбітр, що немає фолу. Кирило Мороз! Кирило Мороз! Шанс для нього! Нападник забиває! Поміж ніг зараз Вадиму Сташківу і рахунок стає три нуль. Від цього дуже багато залежить. А зараз кутовий для лівого берега. Відбиваються тут е, пивовари. Сидельников. Втрачає м'яч. Нагода зараз для лівого берега, але тут... Давайте дивитись. Удар, і Іван Мартинов забирає м'яч до рук. Гравці Оболоні. Євгеній Коцюбаєв набирає швидкості. Передача на лівий фланг. Даніл Юшко. Даніл Юшко може загострити. Передача на Коцюбаєва. Той далі. І Кирило Мороз. Міг зараз Кирило Мороз забивати. Перше коло повністю провів у складі команди Ю дев'ятнадцять, а зараз є, безумовно, основним голкіпером основної команди. А тим часом Оболонь в атаці. Удар від Сидельникова. І повз воріт пролітає м'яч. десяти хвилин основного часу. Подача від Лівого берега удар і забивають все ж таки гравці лівого берега. Гол три один. Один м'яч відіграють на вісімдесятій хвилині. Биченюк виграє боротьбу. Лівий берег з м'ячем, лівий берег в атаці. Через лівий фланг зараз намагаються. Простріл! Ой, ох, як небезпечно! Зараз міг, насправді, Михайло Міщенко, який вийшов у другому таймі, міг замикати, але трошки... Йде подача від Віталія Тіщенка, але відбиваються пивовари. Тіщенко ще раз м'ячем. Удар від нього. Хороший сильний удар, але зависоко. Кирил Корх може навіть пробити, але буде Сидільников подавати. Подача від нього падає у штрафному майданчику Євгеній Коцюбайло, капітан. Продовжується у нас Кирило Мороз. Артем Чорний. І удар від Артема Чорного. Хороший удар буде кутовий. Тут рятує Вадим Сташків свою команду. Гравці лівого берега, Лящук. Назад, Тітов. Тітов помиляється зараз Тітов. Але на виході грає Іван Мартинов. Не зовсім вдало грає Іван Мартинов, але і відверто дуже погано пробиває Віталій Тіщенко. Міщенко пробиває Міщенко, і Іван Мартинов парирує цей удар.